Вітаю, мене звати Олена Павлова. Я хочу розповісти про книжку «Про тиранію. 20 уроків ХХ століття». Це Тімоті Снайдер і графічна адаптація художниці Нори Круг. Нора Круг – це німецька художниця, яка поїхала в Америку, і кожного разу, коли вона розповідала, що вона з Німеччини, її згадували нацизм. Їй стало це якось дуже... Вона взяла це близько до серця, чому люди асоціюють досі її країну з нацизмом, бо історію ж не забудеш. І вона повернулася додому, позаписувала інтерв'ю зі своєю родиною, спогади і намалювала графічний роман «Батьківщина» про це. Цим вона стала відома. А книжка про тиранію художниця її створила в тому ж стилі. Її стиль – це акварельні такі ніжні ілюстрації, разом з тим колаж зі старовинними фотографіями, і кожна з цих зображень, воно якесь знакове, глибоке і доповнює текст. Жанр цієї книжки я би не називала мальописом, але це якийсь ідеальний спосіб підкреслити серйозні речі, які в цій книжці сказані про тиранію. Тому що ілюстрацію ми звикли сприймати, що це щось таке картинки для дітей, а насправді це просто інша візуальна мова, яка підкреслює важливість сказаного. І Нора Круг, їй вдалося це передати. 20 років ХХ століття, книжка Тімоті Снайдера, яка вперше українською вийшла в 17-му році, і її зараз уже майже неможливо знайти, тому що наклад закінчився, але уроки пам'ятати слід. І я читала цю книжку і пила чорну каву, і думаю про тиранію. Насправді якраз тиранія винна в тому, що я п'ю каву зараз без молока, тому що через вимушене переселення наш холодильник нас не дочекався і зламався. І <laughs> моє молоко не дочекалось моєї кави, і тиранія винна. Тому ми маємо постійно пам'ятати про ці уроки. Тут такі дуже сильна афористична мова в Тімоті Снайдера, і одна з таких фраз ключовою для цієї книжки є те, що свобода – це постійна боротьба, це ціною цієї боротьби є не втрачати пильність. Про те, що кожні вибори можуть стати останніми. Наприклад, що росіяни не здогадувались, голосуючи в 90-му, що це останні демократичні вибори, а далі ними будуть крутити. Це про прихід до влади тиранів. І тут часто проводяться паралелі між нацизмом і, наприклад, згадується, як прийшов до влади Володимир Путін, влаштовуючи таку серію терактів і постаючи рятівником, обмеживши ряд свобод.
І суспільство, коли приходять тирани, суспільство стає лояльним, дозволяє там їм щось, забуває про якісь ці основні 20 уроків і немає меж, коли зовсім закручуються гайки. І тут якраз ці 20 уроків виділені. Наприклад, серед них важливим пам'ятати про професійну етику. Якби лікарі дотримувалися її, в концтаборах не проводились би досліди над людьми, або пильнувати інституції, коли в нас починаються закриватися інституції і скасовуватися щось важливе, це такий поганий дзвіночок. Не коритися завчасно, стерегтися парамілітарних угруповань, аналізувати, дбати про своє тіло, тому що влада, <laughs> кожна тиранія хоче, щоб ми були такі затуманені, задурманені, сиділи собі в кріслах розслаблені і дивилися просто картинки, які нам пропонують в новинах. Про мову новин тут дуже сильно сказано, про те, що політики задають ці слова, преса підхоплює, а нам треба бути критичними, нам треба чути цю мову і мати не просто якісь, от зараз всі читають новини, новини цілодобово, і коли ти забуваєш, що треба читати книжки, і в тебе в голові ця проста мова новин, цей телемарафон, який триває цілодобово. І тут один з розділів присвячений саме книжкам про Орвелла і про Бредбері, і про те, як знищували, коли починають палити книжки, коли суспільство відволікається на екрани, на соцмережі, на ці всі сиропи або драми, які їм підсовує влада, підсовує якийсь такий дискурс того, хто має гроші і задає цю всю пісню. Коли люди перестають читати книжки, трошки потьмарюється мозок і можна не помітити якісь важливі дзвінки, не зреагувати вчасно. Ну, в Україні, тут Україна знову відзначена як суспільство, яке передове в боротьбі за свободу, але про те, що пильність ми не повинні втрачати, це нагадування постійне. І я би хотіла, щоб цю книжку школярі десь на уроках правознавства проходили. Це був би гарний урок. І ці уроки ХХ сторіччя ми маємо виконати в 21-му.